Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого, прости, провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я зрішив і лукаве перед тобою вчинив. Отже, праведний ти в слові твоїм. І справедливій присуді твоїм. Ось бо беззаконні зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості твоєї, явив ти мені. Окорпи мене із соком, і очищуся, омий мене і стану біліше від снігу, дай мені почути радість і веселість. І зрадіють кістки мої упокорені, відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої, серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене, поверни мені радість спасіння Твого. І духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів твоїх, і нещастиві повернуться до тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я. Запалення ти не бажаєш. Жертва Богові це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Був щаслив Господи, благословінням твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді положить на жертовник твій тестів. Очуй о Господи, мій голос, почуй о Господи, мене.